Сьогодні у нас двадцять третє квітня. Знаходимось на річці Десна. Приїхали на початку сьомої. От, перші закиди були і були перші покльовочки. Було піймано по рибці. От, зараз восьма. Зовсім щось не хоче розкльовуватись рибка. Водичка в Десні добавилась десь на пів метра. Мальочок загуляв, хижачок трошки її ганяє. Потроху Десна починає бурлити. Будемо працювати. Ну що, друзяки, ви подивіться. Фух, єлі десь достав його. Це у нас синець. Розмір, я вам скажу, такий дебеленний, я таких в житті не ловив. Десь грамів п'ятсот, мабуть. По кльову лящове. Ох, трохи руки покрути мені. Пливе в садочок. Ну що я вам скажу? Зараз одинадцята година. На вулиці повна тиша, вітру ноль. Температура повітря вже за двадцять, мабуть, бо дуже жарко. І рибка зовсім не хоче клювати. Трошки поклювала до десятої і вже годинку торкає щось маленьке і, і все. Вже деякі рибачки додому збираються, бо зовсім нічого не впіймали. Ну, ми ще трошки посидимо. Ну що, друзі, сьогодні зовсім майже не клює, але сьогодні такі присут... присутні гарні, гарні екземпляри риби. Така густірина гарнюча попалася. Покльовки дуже рідкі, але ось був синець такий дуже гарний. І оце така дебела густірина. Якось так сьогодні. Але кльову майже немає.
Зараз п'ятнадцята година, а фідера стоять як вкопані. Навіть павуки <laughs> лазять по, по ним. Перезакиди не дають ніякого результату. От, тому що навіть опариш залишається весь несмоктаний. Водичка у нас потихеньку додається. Температура води теж. Мабуть, це трохи і дає на кльов. Ну що, друзі, завершили ми нашу рибалочку. О, майже шістнадцять. Ну це вже зі збором, а п'ятнадцять тридцять десь. Кльову сьогодні не було. От, рибки небагато, але таких є два трофейчика. Така густірина гарна і, мабуть, перше в житті я поймав такого синця. Це не синець, це якийсь сенище. От. На вулиці було плюс двадцять п'ять. Дуже жарко, мабуть, щось і піднялась вода. Мабуть, щось рибка десь пішла в якесь плавання. Всім до зустрічі!